Трамвай і щиглик. Юрій Ярмиш. Був собі у Києві трамвай. Незвичайний дзвінкий трамвай, що возить людей, а той, що ремонтує трамвайні дроти, перевозить важкі рейки і просмалені шпали. Трамвай без кінця подорожував із Святошина на Поділ, а з Подолу через Дніпро аж у Дарницю й назад. А як він дзенькав, клацав, бамкав, бив колесами по стиках, люди злякано тулилися до будинків. Домашні господарки миттю зачиняли вікна, собаки ховалися у підворіття, а кицьки видряпувалися з переляку аж на вершечки дерев. Злізти звідти вони боялися, тож доводилося кликати пожежників, ставити до кожного дерева, а ви знаєте, як їх багато у Києві, пожежні драбини, рятувати наполоханих кицьок, які нявчали так, що чути було аж на Батиєвій горі. Всі були страшенно незадоволені, крім трамвая.
А ну вас!
Гуркотів трамвай. Мені все одно. Цілісінький білий день щось допомагаєш ремонтувати, їздиш без кінця, куди пошлють,
А потім усі про мене забувають. Навіть водій їде собі геть додому, а ти стій у депо, наморений від цілоденної біганини. А ледь фари заплющиш, знову ганяють туди-сюди.
Одного разу тільки натомлений трамвай забувся у недовгім сні, як раптом прокинувся, щось його лоскотало. Це був щиглик. Він ладнав із гілочок під стелею кабіни гніздечко. Трамвай першої миті аж розгубився з подиву.
Ти що це надумав? У транспорті гніздо лаштуєш? Звідки ти взявся?
А я до вас із ботанічного саду прилетів. Чув, вам одному не дуже. Якщо не заперечуєте, давайте дружити.
Еге ж, коли так,
сказав трамвай.
Але тільки знай, мені подобається їздити з гуком, стукотіти колесами по рейках. Ось таку музику я люблю найбільше, а не пташину.
Ой-ой, ти ж розвалиш мені гніздо, занепокоївся щиглик. А я чекаю щиглиху з яєчком.
Ну от,
подумав трамвай.
Що я вам усім, гуртожиток?
Але він не сказав цього вголос, тим більше, що його новий знайомий враз так дзвінко заспівав. Він кликав щеглиху, і вона не забарилася, прилетіла саме тоді, коли трамвай вирушив за своїм маршрутом. Дивно, того ранку трамвай не бамкав колесами по рейках, не вищав на поворотах, собаки не тікали у підворіття, кицьки не дряпалися з переляку на дерева, а вікна у місті були відчинені навстіж, бо всі слухали. Адже щиглик і щеглиха тільки-но трамвай рушив, всілися на довгу блискучу трубку під стелею трамвая, як на жартинку, й заспівали.
Того самого ранку вже ніхто не впізнавав нашого трамвая. Він ніжно проходив стики, ніколи не вищав на поворотах, адже тепер у нього були справжні друзі, які його ніколи не кидали. Коли ж у гніздечку з'явилися щеглята, яких чудових пісень стала виспівувати дружна пташина сім'я, а трамвай легенько вистукував їм у такт на стиках. І всі в місті здалеку помічали той трамвай, усміхалися йому і називали пташиним.